Привіт! Давайте сьогодні проведемо з вами розпаковочку бульйонних кубиків, тобто розберемо, з чого вони насправді складаються і чи дійсно вони шкідливі для здоров'я так, як прийнято вважати. Ставте лайк та поїхали. Отже, один бульйонний кубик. Він важить приблизно десять грамів і його рекомендовано використовувати на пів літри води. Таким чином ви отримуєте пів літри так званого бульйону. Але ми звикли використовувати бульйонні кубики для приготування підливи, для відварювання рису, макаронів тощо. Тобто не лише для приготування бульйону, а й в інших цілях. Головним компонентом бульйонного кубику є сіль. Не менше п'ятдесят відсотків, тобто п'ять грамів оцього кубіку – це звичайна кухонна сіль, ну або морська сіль, що не грає великої різниці. Я нагадаю, що сіль не є надто корисним компонентом сучасного раціону. Насправді, велика кількість солі відповідальна за високий наш артеріальний тиск, за проблеми з серцево-судинною системою, за набряки на ранок, за косметичні недоліки, такі як целюліт, та за багато інших не надто позитивних наслідків. Лікарі радять не їсти більш ніж п'ять грамів солі на добу з урахуванням солі, яка міститься у вже готових продуктах, таких як крекери, хліб, сир, консерви тощо, тощо, тощо. А цей кубик – це вже максимальна добова норма. До речі, бажана добова норма солі складає всього один грам. Йдемо далі. Наступним компонентом а, таких кубиків є пальмова олія. Насправді її не надто багато, а, усього один грам на такий кубик, і навіть якщо це а, повністю гідрогенізована пальмова олія, то це вкладається в добовий а, норматив, і це можна вважати відносно безпечною історією. Йдемо далі. А далі такі кубики обов'язково містять глутамат натрію, бо вони повинні нам смакувати м'ясним бульйоном, чи то курячим, чи то з яловичини, неважливо. Сам по собі, в принципі, глутамат натрію не шкідливий, але нагадую, тут і так вже є п'ять грамів солі. А глутамат натрію в обов'язковому порядку – це ще додатковий натрій зверху. Також, окрім глутамату натрію, в бульйонні кубики додають так звані інозинат натрію, а також так звані рибонуклеотиди. Що це таке? Насправді це продукти а, розпаду м'яса, які містяться у будь-якому бульйоні. Чи вони корисні, чи вони шкідливі, вони шкідливі. А вони можуть провокувати розвиток або загострення подагри та уратних каменів у нирках, особливо у людей, які схильні до подагри або до утворення уратних каменів. Але в цьому плані бульйонні кубики не є гіршими за звичайний м'ясний бульйон. Просто пам'ятайте, що м'ясний та кістковий бульйон – це нездорова історія. Наступним кроком у кубики додають крохмаль і цукор. А крохмаль відповідає за так звану наваристість. Тобто ви отримаєте на виході не чисту воду, а таку трошечки-трошечки підгущену.
Це завдяки крохмалю. Цукор надає відтінок смаку. Паралельно з цукром, до речі, можуть додавати невеличку кількість лимонної кислоти. Це для того, щоб смак не був надто пласким. Наступними компонентами є сушене м'ясо у порошку або сушений бульйонний екстракт, сушені лук та часник, далі йде дріжджовий екстракт. А дріжджовий екстракт за своєю суттю це можна вважати той самий глутамат натрію вид збоку. Карамелізований цукор, він потрібен для того, щоб а, наш бульйончик був таким коричневеньким, тобто він надає колір, це барвник. І мальтодекстрин – це а, харчова добавка, ну, давайте вважати, що це різновид цукру, також додає смак, додає трошечки колір, додає трошечки структуру нашому кінцевому бульйону. Так, і до речі, скільки а, цукрів, скільки швидких вуглеводів ми у кінцевому підсумку отримуємо в такому кубіку? А, два грами. Це не надто багато, насправді це не надто багато, бо добова норма а, для дорослої людини складає десь двадцять п'ять грамів, тобто два грами – нормальна історія. Давайте е, підведемо підсумок, що містять десять грамів бульйонного кубіку. Це сіль, чиста сіль п'ять грамів і ще зверху додатковий натрій. Це десь один-півтора грами жирів насичених, можливо, навіть трансжирів. І це до двох грамів цукрів. Інший об'єм до двох грамів – це якраз сушені овочі, сушені пряні трави, це може бути морква, цибуля, часник, петрушка, селера тощо, тощо, тощо. Чи варто вживати бульйонні кубики у свою їжу на постійній основі і у великій кількості, як бачите, ні. Бо за їх допомогою ви будете вводити в свій раціон з одного боку натрій, зайвий натрій у великій кількості, а з іншого боку компоненти а, розпаду м'яса, які можуть провокувати запалення або розвиток хронічних хвороб. Але якщо ви іноді у невеличкій кількості, у якісь свої святкові страви додаєте бульйонні кубики, або ви іноді приходите в гості, де а, з бульйонних кубиків готують якісь святкові страви, то це не отрута <laughs> однозначно. В них немає нічого такого гостро негативного, тож можете їсти таку їжу і не гризти себе потім докорами совісті. Ну що ж, сподіваюсь, матеріал був для вас корисний. Почуємось на моєму каналі. Головне, не забудьте поставити лайк та натиснути підписка і колокольчик. Пока!